Так, ну наче вудку взяв, що поїсти взяв і палатку взяв. Ой, випадково. Так, все, палатку взяв. Наче більш нічого не треба. О! О! Всіх вітаю на моєму каналі! З вами завжди я, Flyis. І сьогодні, друзі, як ви думаєте, куди я збираюся? На рибалку. Я так по секрету скажу, на рибалку йду я. На рибалку. Але не знаю, чим вам ця інформація дуже важлива, але про це сьогодні і буде відеоролик. Як я піду на рибалку і буду рибалити рибу. Що в мене, звісно, не дуже вдається, але сподіваюся, що з вами в мене все вийде. <laughs> Ну що ж, погнали. Виходимо з дому. Здоров, жителі! Привіт, Flyis. Куди ти зібрався? Та на рибалку схожу до нашого озера. Ну, до нашої затоки. А, ну добре. Іди. А чого ви тут тусуєтесь біля мого дому? Та гуляємо. Ось дивимося, які в тебе красиві квіти тут ростуть. Угу. В кольори нашого прапора. Так, <laughs> ми помітили. Так, ну я пішов тоді. Да, йди, йди. Сподіваюсь, друзі, вони мене не ограблять. <laughs> Бо так тусуються біля мого дому дуже опасненько. Так, ну що, спускаємось з нашої затоки. Так, і починаємо рибалити. Опа. Так, закидаємо рибку. Ой, ну не рибка, а вудку. І чекаємо. Де ж там та риба? Не клює, ё-моё. Дивіться, дивіться. Опа, що це? Лососось. Ну, взагалі, я знаю, що там лосось написано, але в мене лососось. Круто, друзі. <laughs> Крутяк. Так, давайте будуємо нашу палатку, бо я думаю, може тут надовго лишусь. Так, ну давайте тут на пісочку, да? Щоб було зручно і спати, і все тому подібне робити. Так, зараз швидесенько зробимо мою палаточку. Да, да. Так. Ось так. Ось тут також. Ну, буде зовсім така невелика палатка. Ну, велика, в принципі, я думаю, не треба, да? Навіщо великі палатки? Я ж надовго, просто щоб тут скритись від жари. Бо жарюка ж неймовірна, друзі. Я думаю, ви це бачите. Так, фух. Ну тут, значить, трішки свіжіше, ніж на вулиці, да. На вулиці прям спека неймовірна. Так, пішліть далі рибалити рибу.
Щось, друзі, я тут сижу, сижу, вже не знаю, який час. Фу, нічого не виходить. О, виходить, виходить, давай. Опа! А! Зарано. Йо-майо, знову закидуємо. Так. Чекаємо знову. <laughs> Одну годину спустя. Так, гаразд. Продовжуємо нашу рибалку. Закидуємо знову і чекаємо знову ж таки 1,5 години. <clears throat> Опа! Ай, не вийшло знову. Ну це просто якийсь капець, друзі. Тільки що знову риба пливла до мене прямо. Почала сапати, почала виривати мене вудку і нічого не вийшло. Так, гаразд, давайте сюди закинемо. Так, далі. Опа. Ой, зачекайте. А що там таке ото? Ви бачите, там якісь наче якась бочка здорова, чи що то таке? Бачите там, де в мене зараз плавок? Бачите? О! Це що? Фу, чуть не потонув. Так, ну ладно, на щастя, я вмію плавати. Що тут нам таке, ви бачите? Там реально якась бочка. Так, зараз не до рибалки. Ходімте перевіряти, що там. Так, давайте. Зараз, пішліть. Давайте я приберу мою палатку і піду. Так, ну ви бачили, реально там щось іначе є якесь. Там наче щось прибилося до берега чи що. Так, зараз треба занирнути і подивитись, що там таке. Так, все. Ходімте. Так, раз, два, три, готові? Ми ниряємо. Так, друзі, раз, два, три. Пливемо, пливемо. Що це, ви це бачите? Що це таке? Що це таке? О, пф. Так, повітря. Повітря треба набрати, повітря. Друзі, ви бачили, що таке там було? Мені тут невідомо щось. Реально якась бочка, погляньте. Що там внутрі в неї? Що? Це що таке? О, так, забираємо все швидше, швидше, швидше. Швидше, швидше. Забираємо, забираємо.
Так, пливемо до берега, пливемо. Так, швидше йдемо до селища. Що це таке у мене, друзі? Алмазний меч смерть членство. Нічого собі. Ви це бачите? Чи це мені сниться? Чи це насправді? <laughs> Капець! Оце я знайшов. Так, давайте перевіримо. Вон свинка стоїть. Перевіримо. Тут кажуть, смерть членистоногим. Ну, це ж членистоногий, правильно? Ну куди? Нічого не получилось. Ну і ладно.
Flyis? А звідки в тебе це?
Ти про що, житель?
Ну, про твої.
О, дощ почався. Оце зараз би клювала б риба. Житель, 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 ти про що?
Іди сюди. Під дощ, що від дощу не мочиться.
Да.
Чого такий мокрий?
Та ниряв.
Звідки в тебе цей меч?
Там, представляєш, там якась бочка прибилася у нас до берега. І глянь там, що було.
Золоті монети?
Да.
Ти мені їх віддасиш?
Ну, не знаю, а що мені за це буде?
Ну, подивись, що в мене є.
Та мені такі алмази, тебе якісь ізумруди, хліб мені потрібен, у мене свій хлібчик.
Ну, а дай мені хоч одну золоту монетку.
Одну, ну, друзі, як думаєте, дамо йому золоту монету? Я думаю, дамо. Ну, гаразд, одну тільки.
Ну, добре, добре, одну так одну.
Все, тримай.
Дякую, дякую. Так, дякую тобі ще раз за монету. І що ти ще знайшов?
Ну, я знайшов ось такі ось чоботи. Ще я тут знайшов ось такий шолом і ось таку курточку алмазну.
Нічого собі. Ну, ти тепер багатий.
Ну, чесно кажучи, житель, я йшов на рибалку, думав наловити рибки, а вертаюся додому з такими багатствами. Ой, дощик.
Та сховайся, сховайся від дощу.
<laughs> Ну, поэтому так, житель.
Ну, зрозуміло. Добре тоді. Можеш і ти, дякую тобі за монетку. Цікаво, скільки вони коштують.
Ну, не знаю, це, напевно, якісь монети якихось піратів, адже така велика бочка, тут ти бачиш ще й золоті монети. Вони ж люблять золоті монети.
Так, гаразд, я побіг. Хочу вирости, під дощом буду гуляти.
Ну, добре, житель, давай, гуляй, гуляй. А я швидко додому. Так, побігли, друзі. Йшли на рибалку, прийшли з таким уловом. Опа, під козирьок мені все. Представляєте, це просто. <laughs> О, привіт, житель.
Привіт.
Так. Ось бачите, друзі, як іноді завершується моя риболовля. Пішов рибалити лосососів, а вернувся з алмазним мечем на смерть членистоногим 5, мардерством 3, з золотими монетами, двома стаками золотих монет, да, житель, привіт. З алмазним нагрудником, захист від снарядів 3, з незеритовим шоломом шипи 3 також, плюс 1 опір відкиданню, і золотим чоботами захист від вибухів 4. Ну, тобто, як бачите, друзі, в мене просто цілий набір щастя. Що, житель? Звідки в тебе ці всі драгоценності? Представляєш, нас в річці, о, там, в затоці нашій були якісь дивні, коротше, бочка була. Я пішов на рибалку, цю бочку знайшов, і як ти думаєш, що там було? Оце все, що я зараз тримаю в руках. <laughs> Представляєш?
Ну, Flyis, ти як завжди. Тебе риболовля, звичайно, не може бути звичайною.
Правда, житель, це повна правда. Це повністю правда. Так, ну добре, друзі. Дякую, що переглядали мій відеоролик. Я сподіваюся, що він вам сподобався, і ви обов'язково поставите йому лайк. Підпишитесь на мій канал, адже для мене це дуже-дуже важливо. Ви тоді допомагаєте продвигатися моєму каналу. І обов'язково нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відеоролики. Не пропускайте мої відеоролики, <laughs> підписуйтесь, ставте лайки, адже попереду всього дуже ще багато цікавого. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. До нових зустрічей. Па-па!